Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. Сьогодні до нас прислали клієнти на налаштування iPhone, це у нас iPhone тринадцять, заблокований на оператора. І проблема в тому, що телефон працює некоректно, вилітає дуже часто в активацію. Ось бачите, тут у клієнта цілий набір R-SIM різних, але всі вони не працюють нормально. І сьогодні в даному відео ми вам продемонструємо, як ми налаштовуємо ці айфони з дванадцятої моделі і вище, але можна і нижче, там можна і з п'ять ес <laughs> айфона налаштовувати, там до чотирнадцять Pro Max. Але цей спосіб саме в цьому відео, він буде стосуватися iPhone дванадцять і вище, тобто iPhone дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І сьогодні ми будемо розблоковувати його, щоб він не вилітав в активацію і працював як Neverlock. Поїхали! І так, друзі, як ви бачите, тут у клієнта багато різних R-SIM, всі вони вилітали в активацію, клієнт думав, що це проблема в R-SIM, купляв іншу, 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 ще, ще, ще. <laughs> Але це тут потрібно налаштовувати сам телефон, ще додатково, скажімо так, прописувати, да, простими словами, прописувати сюди стільниковий, скажімо так, тариф закордонний і ставити інший чіп, вже новий. І телефон не буде вилітати в активацію, буде працювати режим модему, не буде пропадати інтернет, зв'язок і так далі. Що, що ми сьогодні будемо робити? Ось так це виглядає. І у нас тут, бачите, немає SIM. А тут має зараз писати ще е, немає мережі, тобто тут має бути E-SIM додано. Зараз ми це додамо і зробимо цей телефон. Так, друзі, ну ми всі підготовчі роботи зробили, додали сюди тариф. Тепер нам потрібно вставити чіп сюди і налаштувати його з сім-картою. Ось такий чіп, ось так він вкладається. Важливо дуже обережно з чіпом поводитись, тому що річ крихка і можна, в принципі, її легко зламати. І вставляємо в телефон. І ось тут у нас з'являються вже два тарифних плани. Ми один робимо особистим, а один додатковим.
Допоміжним. Так. І типовий номер ми робимо особистий, стільникові дані особистий. І в особистому включаємо роумінг даних. Це для того, щоб запрацював інтернет. І чекаємо. Коли ми почекали, зв'язок перегрузився, і ми бачимо, що перша sim-карта не має зв'язку, так і має писати, а друга — це вже наш тариф, тобто наш, наша українська sim-карта. Да? Але ми бачимо, що нема е, роздачі інтернету. Щоб вона з'явилась з стільникових даних, заходимо в особистий наш, стільникова мережа і прописуємо ось тут власний хостпод, слово інтернет. Ось так. І тут зараз з'явиться хостпод. Ось він з'явився. Тобто тепер можна роздавати інтернет, телефон не вилітає в активацію, нічого не глючить, не пропадає інтернет і так далі. І в телефоні працює повністю все повноцінно. Тобто, навіть якщо буде поганий сигнал, або ви будете в ліфті десь, або перезагружаєте телефон, там, я не знаю, будь-що оновлюєте, не пропадає інтернет, не вилітає ніколи активація, і телефон повноцінно працює як Neverlock. Тому зараз ми будемо пакувати і відправляти клієнту телефончик цей назад. Друзі, якщо у вас така проблема, цей спосіб для дванадцятого і вище, але у нас є рішення і для п'ять ес, і для шість, і для сім, і для вісім, і для X, X R, X S, X S Max, одинадцять, одинадцять Pro і так далі. Тобто всі моделі телефону ми можемо розблокувати через чіп. Якщо вам потрібна така послуга, не обов'язково відправляти телефон, це саме для цього способу потрібно, щоб телефон відправився нам, і ми його, скажімо так, доналаштували. Ось тут наші дані, контакти наші, Viber, WhatsApp, Telegram, пишіть, дзвоніть, проконсультуємо. Підпишіться на канал, протисніть лайки і залиште пару коментарів. Дякуємо за перегляд. До побачення.